Друзі, всім привіт! І рада вас бачити на новому відео на моєму каналі та запрошую вас на свій другий канал Верка DIY. Сьогодні в мене останній дзвіночок та в Мілки, так як ми живемо в Польщі, а в Польщі воно 21 червня в цьому році. Зараз я збираюся йти вигулювати свою собаку. Я прийшла будити Мілку. Я взагалі здивована, як вона ще не прокинулася, тому що у нас тут весь шум гам. І я ще тут ліжко застеляла, не знаю, як вона ще не прокинулася. Мілка, вставай!
А, добрий ранок.
Добрий ранок, Мілка. Сьогодні в тебе останній дзвіночок, так що треба трошки поспішити.
Добре.
Мілкиній школі не вимагають вдягатися прям супер нарядно, тому я її вдіну щось таке більш легеньке. Мілка вдіне ось такі штани та ось таку кофту. Мені здається, що воно виглядає нарядно та не плаття, бо плать Мілки нема, та й вона їх не дуже любить. Але зараз ми разом з Мілкою йдемо снідати. А мій пес снідає вішаком. І Мілкиним одягом не можна. І Мілкою він теж буває під вечерю. Знімай, Мілка, пов'язку і йдемо. Ми вже з Мілкою вдягаємося. Я йду в ось такому гарному білому платі та в ось такому бантикові. Ми вже з Мілкою збираємося. Я йду в ось такому платі з ось таким бантиком. Вся буду така біла. Так як цього року в нас кінці року з Мілкою випадають майже в ті самі години, тому, на жаль, я на Мілці закінчення року не буду. Я її відправлю на автобус, а сама піду на своє закінчення року. У неї закінчення року на 9, а в мене на 9:15. Тому на 8:45 я її відправляю на автобус, такий спеціальний шкільний, а сама йду на своє закінчення року. Мілка вдягає очки та свій набор біжутерії з резиночок від Мілахи, яку вона отримала на день народження.
Я вже повернулася з останнього дзвіночку. Забрала по дорозі Мілку, в неї було там все дуже круто, були геть і солодкий стіл був. Вона отримала свідоцтво, я теж. Я, до речі, отримала <clears throat> диплом ще, що я хороша учениця, якусь книжку, я не знаю, що це таке. Та білет в кіно, як, не знаю, такий подаруночок. Також я отримала ось таке свідоцтво, і воно з ось таким паском. Цей пасок означає, що я дуже гарно вчилася, і в мене дуже гарна поведінка була в цьому році. Тому я отримала з таким червоним паском свідоцтво. Також в мене недавно було закінчення шкільного року в моїй музичній школі. Я отримала такий сертифікат та ваучер в такий розважальний центр, який я вже витратила. Зараз ми трошки прибираємо. Зараз я хочу переодягнути Мілку в більш домовий і комфортний для неї одяг. Це в нас ось така кофточка. Я думаю, їй ще одну якусь кофту зшити або купити, тому що ця в'язана і їй може бути трохи в ній жаркувато. Все, крім браслета, Мілка хоче залишити. Так як Зефірка ходить на підготовку, в неї ще такого урочистого закінчення року не було, тому що вона ще не ходить прямо в школу, а допіру на підготовку, тому її просто вислали почтою свідоцтва, щоб вже туди не возитися, тому що школа від нашого будинку доволі далеко. Мілка дуже гарно себе в школі поводить і дуже в неї гарні оцінки, але вона ще вчиться в другому класі, тому в неї ще такого червоного паска на свідоцтві не може бути, як в мене. Але якби в неї вже такі були, то вона би його 100% отримала. Недавно в бібліотеці я знайшла ось таку цікаву книжку про дерева для дітей. Я думаю, Мілці така буде цікава, щоб вона ще більше розвивалася і було їй чим зараз зайнятися. Тримай, Мілка, я піду зайнятися своїми справами. І Зефірку до себе візьме. Ну все, я пішла. Друзі, скоро вже час обідати, тому я нам вирішила зварити яєчка, щоб зробити таку домову яєчну пасту. Тому що ми сьогодні їдемо на природу і будемо їсти там шашлики, але перед тим ми можемо трохи зголодніти, тому треба чимось перекусити. Також, мабуть, зараз запарю новий чай, бо той цей вже невідомо скільки стоїть. Може, тут взагалі від позавчора стоїть. Так що краще я цей вилию, налию нам новий, щоб був тепленький.
Мілці я приготувала ось таку маленьку кружечку, а собі таку гарну літню. Також тарілочки. І ще ось хліб приготувала для нашої пасти. Яйця вже зварилися, тому можна починати готовку яєчної пасти. На початку яйця необхідно почистити від скорубки, я думаю, це очевидно. Тепер яйце треба перетолочити, можна його потерти на терці, але я не буду, тому що, по-перше, це буде дуже довго, а по-друге, воно постійно там застряє між тими дірочками, тому я не дуже люблю терти теркою. І що якщо толочити, то легше його на початку порізати на маленькі кусочки, а потім допіру починати толочити. Вдалася ось така маса, тепер треба додати трошки солі. Тепер майонез.
Моя домова яєчна паста готова. Можна вже мазати хлібчик та обідати. Ну і все, обідаємо. У нас тут бутербродики. Я порізала нам на десерт трошечки фруктів, нектаринку та полуницю. В кожного є свій чай. Моя сестра вже пообідала. До чаю є мед. Ще в нас є кіндер Буено в холодильнику, є цукерки, є такі булочки з яблуком. Коротше, обідаємо. Зараз ми збираємося на природу. Будемо смажити шашлики та їдемо до води. Тому якщо вона буде нормальна, тепла, то, можливо, геть і покупаємося. Вдягне Мілка ось таку кофточку та комбінезончик. Цей комбінезончик я хотіла її вдягнути також на кінець року, але не срослось, тому що тут відірвалося сонечко і він тепер дивно виглядає. Але на природу це буде саме то. Замовляла я цей комбінезон на Аліекспресі, і сонечко було приклеєне, тому я геть і не здивована, що воно відчепилося. Я зшию нове з фетру та його прям пришию сюди, щоб воно нормально трималося і при стірці не відривалося. Також, якщо вдруг ми там будемо до вечора і трохи похолодає, а обіцяють сьогодні грозу, так що може в моменті похолодати, тому що у нас останнім часом часто бувають грози, і в день може бути 20-25 градусів, а перед грозою може спасти до 15 градусів, тому я на всякий випадок їй візьму ще отакий теплий світер. Щоб біжутерію не загубити, її краще перед виходом зняти. До речі, у мене тут був бардак, але я тут все більш-менш поскладала. Мала поставити повербанк на зарядку і забула. Всі речі, які я з собою беру. Тут у нас є ось така пляшка для моєго песика, м'ячик для моєго песика, сухий корм для моєго песика, мокрий корм для моєго песика, антисептик, серветки. Візьму ось такі переносні крестики-нолики, може пограємо. Світер для Мілки, та я вирішила взяти ще замінні носки на всякий випадок, бо там мокро, може промочиться. Та взяла Мілці ось такий перекусик, пюрешка та кіндер Буено. Попросила, що в мене взяти трошки іграшок, тому я взяла ось такі дві фігурки з пастили Бобсней. Ця з адвент-календарями, ні, з такого боксу новорічного, а це з такого міні-світ-боксу, такого маленького. Під восьминіжка.
І ось такий космонавт, який Мілці попався в кіндері, який вона отримала на день народження. Все ж таки Мілка переділася в ось такий світер, тому що він тонший, та ми його дуже мало ще разів вдягали, а отримали його ще, мабуть, з 3 чи 2 місяці назад. Також до нього є ще ось така пов'язка, і Мілка хотіла помоднічати.
Туди їхати.
Арчі у нас тут влягся. Тут мій рюкзак, тут рюкзак. Ні, тут мій рюкзак, а тут рюкзак моєї сестри. Моя сестра, hello.
Всім привіт, мене звати Міла.
Зефірка Мілка. І мій тато пішов за вуглем в магазин. Коли повернеться, то вже виїжджаємо.
Це просто, що тут нікого нема. Що тут пливає?
Або холодно, або ще дуже рано, але людей тут дуже мало. Ще того, що сьогодні робочий день.
Раз, два.
Арчі перший раз бачить озеро. Ой, попливе. Сьогодні перший раз поплавав, у нього це дуже гарно виходить. Мілка он сидить.
Буде чекати, коли здорові пси появилися. Нікуди він не тікає.
Ой, ми вже повернулися додому і зараз будемо відпочивати. Спочатку нам всім треба взяти душ після купання в озері, і потім можна вже відпочивати. До речі, ви тільки подивіться, що у нас відбувається на вулиці. Гримить, блискає, хмари просто капець. Чуєте? Ось так. По-моєму, дощ іде. Як буде. О, блискнуло. Зараз як буде дощ, то він буде мега сильний і, напевне, довгий, бо хмари тільки подивіться, які. Але вікно все одно треба на провітрювання лишити, бо у нас не було, свіже повітря не залітало. Знімаю вже Мілці пов'язку. Ой. Та світер. Мілка зараз вже йде відпочивати, а я пішла купати мого песика, так як він сьогодні накупався. Ще він терся об якусь дохлу рибу. І він так смердить, що це капець. Тому мені треба його швидко зараз покупати, бо в річці то я його, звісно, сполоснула, але річка то нічого не дасть. Зараз будемо його нормально з шампунькою купати із щіточкою. А Мілка йде відпочивати. Спочатку вичешу Арчі ось такою двосторонньою розчоскою.
Почекай. Ну а на цьому я хочу закінчити дане відео. Дякую вам за перегляд, всім удачі і всім па-па!